Всім привіт! Мене звуть Марія і я рада вітати вас на своєму каналі. Нове відео хочу почати із простого, але дуже смачного рецепту пирога із карамелізованими яблуками. Спочатку треба почистити і нарізати яблука кубиками. Додаємо до них цукор, корицю і обсмажуємо чотири-п'ять хвилин на середньому вогні, поки не випарується сік. Далі змішуємо муку з розпушувачем, содою, цукром, корицею і ванільним цукром по бажанню. Вливаємо туди молоко, кефір і рослинну олію. Далі перемішуємо все до однорідної консистенції. Що важливо, не даємо тісту стояти довго. Форму можна застелити пергаментом, але я змастила своєю, свою олією. Виливаємо половинку тіста, зверху викладаємо половинку яблук. Я ще присипала все це горішками. І повторюємо знову тісто, яблука і ще горішки. Випікаємо пиріг при температурі сто дев'яносто — двісті градусів хвилин сорок п'ять п'ятдесят. Дивіться по своїй духовці. Пиріг виходить дуже смачний і вологий всередині. І дуже смачно його їсти із кулькою морозива. Всі інгредієнти я залишу в описі під відео.
Всім доброго недільного раночку. Встали ми вже хвилин п'ятнадцять як. Льова сьогодні чомусь прокинувся дуже рано. День сьогодні має бути сонячним. Дивіться, як гарно світить сонечко і яка у нас гарна груша стара. Льова у нас із самого раночку з книжкою, а я зараз піду прибирати те, що вчора ввечері трохи залишилось.
Всім привіт поближче. А, зараз Льова засипає на вулиці, і я піду займатися своїми справами. Вчора нічого не знімала, хотіла, але день у нас пішов не по плану. Тому сьогодні треба наверстати все, бо після обіду нас запросили на день народження до друзів. Поки з Льовою гуляємо, дивлюсь, як у нас гарно на території. І як цієї осені все гарно виглядає, дуже яскраво. Ось у нас жовта черешня, ось вона груша, зелена ще шовковиця, зелений курівао. Дуже, дуже красиво, дуже яскраво. Давно у нас, чесно кажучи, не було такої осені, щоб все жовтіло, щоб листя було жовте і не осипалося одразу.
Кожен раз, коли дивлюся в вікно, думаю, яка ж гарна у нас отут калина росте. Дуже мені подобається її багряне жовтим листям. Задає прям такий осінній настрій, але такий більш радісний осінній. І чекаю, коли у нас наша ялиця, піхта наша виросте, буде теж дуже класно виглядати на фоні калини.
І ось у нас.
Ну і що стосується пирога, який я вчора готувала, кажу, що все пішло не по плану і навіть не зняла. Це все, що залишилось від нього. Трохи ми відвезли Вовині мамі, а решту ми з'їли. Дивіться, всередині він не сухий, він трохи вологий і дуже смачний. Готується просто, легко і виходить дуже класно і, повторюсь, смачно. Для тих, хто любить поєднання яблук, горіхів, кориці, це саме те, що вам потрібно. Поприбирала я трохи зверху на кухні мої красиві полички осінні. І взагалі, який план на сьогодні? Це перше, помити фасади, бо ось, як бачите, Льова коли їсть, то брудне все. І план номер два – це почепити ось сюди захист від дітей, бо у мене тут техніка, Льова до неї добрався і дуже вона його цікавить. А той захист, який у нас був, він не спрацьовує, бачите, Льова його відірвав. І ми купили в Епіцентрі захист на шухляди. Хочу сюди і сюди їх теж почепити, бо зараз покажу. Ось як зараз виглядає шухлядка зі спеціями. Теж дуже цікаво для малюка. Чесно кажучи, я б, може, і не проти, щоб він там щось робив, але багато цих приправ у мене відкриті, тому після того, як він пару раз тут уже все розсипав, не хочеться, щоб це повторювалось. Навела я тут трохи чистоти і порядку на дверцятах. І тепер буду зараз розпаковувати ось ці штуки, захист, і дивитися, які із двох оцих мені зручніше буде відкривати. Ту й почеплю ось там от на дверцята. Ну, а на шухлядки у мене одна ось така. До речі, купували ми їх вчора в Епіцентрі. Ось ці по п'ятдесят гривень, оця штука сто тридцять. Ну що, причепили ми наш захист. Сюди я вибрала оцей біленький, бо отой інший з блакитними кружочками, він якось туго відкривається, мені важко. Значить, який принцип? Відкриваємо І відкриваються дверцята. Тут так само. І ось ця штука на шухлядку, наліпила її. Тут, чесно кажучи, треба було мені поламати голову, як вона взагалі працює. Тут відтягується отак от, і відкривається шухляда. І потім отак от вона отак от захлопується. А, чесно кажучи, не дуже мені подобається двосторонній скотч, на який тут ліпиться все. Якийсь, ну, не дуже він тримає поганенько. Тому другу штуку на шухляду я ще не приліпила. З іншої сторони, у нас ось такі штуки, вони начебто призначені були для холодильника. І принцип їх який? Нажимаєте, натискаєте, відкриваєте. І дуже просто вони ось так от вставляються. Льова ще не допетрав, як тут їх відкривати. І е, тримаються вони класно, хоча вони були дуже дешеві, з дешевого набору. Отож, подивимось, можливо, і замінимо ці кутики чимось іншим. Збираю зараз Льові лук у гості. Ось такий у нього буде одяг. Я, чесно кажучи, не знаю, яка там температура у будинку, тому беру декілька варіантів. Значить, такий варіант у нас. Якщо буде зовсім жарко, то вдягну йому футболочку до цих штанів. І якщо прохолодніше, то у мене ось теж сині штанці, і буде ось з рубашкою і з кофтинкою. Ще беремо дві пари слюнявчиків, дві пари шкарпеток ось таких. І поїде він ось у такому ромпері. Зверху вдягну йому куртку, щоб у машині можна було зняти її. У нас уже наступний день. Я забрала своє замовлення із temu і зараз покажу, що в мене тут. По-перше, замовила ось таку шапочку. Вона акрилова, не на холодну осінь, а на таку, знаєте, прохолодну, я б сказала. Але що класно, що оцей ось загин, він досить високий і класно закриває вушка. Вона акрилова, не скажу, що дуже тепла, але дуже приємна на дотик. Замовила ось таку гірлянду на ялинку. У мене гірлянда кінський хвіст, так вона називається, але я хотіла з ось такими, бачите, штуками. У мене тут шість метрів, я вже перевірила, гірлянда працює, всі режими працюють, прикольна штука. Але, чесно кажучи, я б, мабуть, ще пошукала таку ж, але метрів хоча б, ну, п'ятнадцять. Бо мені здається, якраз п'ятнадцять має вистачити на нашу ялиночку. А у нас ялинка два тридцять чи два п'ятдесят, не пам'ятаю.
Буду шукати, не знаю, чи знайду, чи ні, але хотілося б, знаєте, щоб не за всі гроші світу. Замовила ще я на пробу ось такі іграшки. Ну, як точніше іграшки, це підвіски на ялинку, це не іграшки. Вони пластикові, дуже прості, і ціна у них там щось від сімнадцяти до двадцяти там з чимось гривень. Чесно кажучи, в цьому році я навіть не знаю, як я буду прикрашати ялинку, бо розумію, що Льові все буде дуже цікаво, він буде все знімати, знову вішати. І я, ну, не хочу вішати на ялинку щось таке, що може побитися. Тому я ще в роздумах, як прикрашати і чим. Ще, мабуть, буду десь купляти, замовляти пластикові якісь іграшки, кулі, бо хочу, щоб якщо буде якийсь ущерб, то він був мінімальним. А взагалі ось такі підвіски, вони непогані, вони досить яскраві, вони от прикольно вони зроблені, ну, але, знаєте, за свою ціну. Вони так і коштують сімнадцять гривень чи двадцять, і так вони десь і виглядають. До речі, мені тільки що прийшла ідея, що такі підвіски можна не тільки на ялинку вішати, а й використовувати, коли ви запаковуєте новорічний подарунок, або навіть всередину покласти. Це буде теж такий приємний, ну, презент, скажімо так, до вашого подарунку.
На цьому буду закінчувати влог. Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей. Всім па-па!